Спочатку зупинимося на базі. Що таке спадщина, що таке спадкування, як ми спадкуємо. Це нам потрібно для того, щоб це все враховувати в нашому плануванні нашого спадку, що ми залишимо після себе. Спадщина – це в нас і права, і обов'язки. Чомусь часто, коли ми чуємо спадщина, ми думаємо про майно. Але насправді майно – це права, права на майно, право власності, може бути не тільки право власності, інші права, там суперфіцію, емфітевзису, право на проходження земельної ділянки, право вимоги, наприклад, за позикою. Це все входить в обсяг спадщини. Також входять туди обов'язки. Варто про це не забувати, такі обов'язки можуть бути. Спадкування в нас буває за заповітом і буває за законом. Спадкування за заповітом – пріоритет. Якщо є заповіт, то перше дивляться на нього, хто в ньому записаний. За заповітом можна призначити спадкоємцем будь-кого, родича, неродича, юридичну особу, тобто компанію чи фізичну особу, людину, можна призначити спадкоємцем будь-кого. Можна не призначати нікого, а просто виключити когось. Ми знаємо, хто в нас буде спадкувати, ось конкретно цій особі нічого не дістанеться, вказуємо це в заповіті. А якщо призначений спадкоємець помер до прийняття спадщини, вказаний в заповіті спадкоємець, то тоді його спадкоємці, його родичі нічого не отримують зі спадку. Отримують тільки ті, хто вказані в заповіті. За законом правила спадкування застосовуються тільки тоді, якщо немає заповіту, або в заповіті не вказане все майно. Тоді на те майно, яке не вказане в заповіті, розповсюджуються правила за законом. Правила за законом – це спадкування відповідно до черг. Обов'язкова частка, дуже важливо про неї пам'ятати, коли складаємо заповіт. Малолітні, неповнолітні, повнолітні непрацездатні діти спадкодавця, непрацездатна вдова, вдівець та непрацездатні батьки, незважаючи на те, що вони там не вказані, можуть бути в заповіті, їм має належати одна друга половина, тобто половина від частки, яка мала би бути їхньою за законом. Далі детальніше це на прикладах я покажу. Приклад виключення заповіту. Ті самі у нас діючі особи. Омелько склав заповіт. У заповіті вказано, що він заповідає все майно, яке має на час складення заповіту та яке буде набуте ним у майбутньому. З переліку спадкоємців він виключив одну доньку.
При відкритті спадщини склад майна будинок. Спадкоємці першої черги двоє батьків, дружина і одна донька, тому що інша виключена заповітом. Усього 4 особи. Усі четверо стають співвласниками будинку по 1/4 будинку. Якщо будинок був набутий під час шлюбу, співвласниками частки Омелька у будинку, в дружини є своя частка, як у спільному майні подружжя, 1/2, і плюс 1/8 від, це 1/4 від половини, якщо я правильно порахувала, і інші отримують по 1/8. Як ділиться спадщина? Частки є рівними, якщо інше не вказано в заповіті. Бачили це на прикладах. Так, усім по 1/5 там, чи по 1/2. І отак воно і ділиться. Ніхто не діле, що там тобі відходить будинок, тобі відходить там земельний пай. Але у спадкоємців є право на виділ в натурі. В натурі це значить, щоб точно було відомо, яке в кого майно, кому будинок, кому пай, кому гроші. Переважне право на виділ в натурі є, це домашні предмети переходять у спадок в частку спадку тим, хто жив разом з померлим більше одного року, і ті, хто були співвласниками майна, мають переважне право на виділ цього майна. Тобто співвласники будинку в першу чергу отримують у спадок будинок, а не земельний пай. Зверніть увагу, навіть, хоча законом передбачено, що спадкоємці можуть укласти договір і поділити це майно в натурі, мені свого часу нотаріусу такого не вдалося знайти, який би погодився це зафіксувати, і іншому спадкоємцю просто довелося відмовитися від спадку для того, щоб інший спадкоємець, перший спадкоємець отримав те, що йому по справедливості якби належало, для того, щоб уникнути зайвих витрат на оформлення, поділ і тому подібне. Тому право таке є, але важко. Якщо ви, наприклад, зараз розраховуєте, що у вас у спадку є будинок, є земельний пай, і є у вас там двоє дітей, і що одному відійде, вони обидва першої черги, і вони і так будуть спадкувати пополам, навіщо я буду складати заповіт, один забере будинок, а інший пай, то ні. По дефолту буде половина будинку одному, половина будинку другому, половина паю тому, половина паю другому. І це, ви розумієте, вдвічі здорожчає оформлення прав, тому що оформлення спадщини – це одне, а потім ще ж буде оформлення прав, реєстрація прав власності і ускладнює подальше розпорядження цим майном, тому що, щоб продати будинок, якого два власники, треба більше заморочитися, ніж продати будинок, в якому один власник. Тому краще складіть заповіт. Податки зі спадкування. Податок може сплачуватися в державі, де знаходиться майно, там можуть бути свої правила. І обов'язково податок сплачується в державі податкової резиденції спадкоємця. Тут уже говоримо про податкову резиденцію. І ці податки не зараховуються. Якщо обидві держави з вас захотіли отримати свою частку, в обидвох державах повну суму ви сплачуєте. Податки в Україні. Для резидентів обидва, і спадкодавець, і спадкоємець – резиденти України. Якщо ви родичі першого і другого ступеня споріднення, ставка буде 0, інваліди першої групи, діти-сироти, деякі об'єкти спадкування, деякі об'єкти майна отримують зі ставкою 0, і гроші з ощадкнижки, незалежно від ступеню споріднення, буде ставка 0, і цей дохід не декларується. Декларація про майновий стан і доходи не подається. Всі інші спадкоємці оподатковуються зі ставкою 5%, декларується, якщо не сплачено перед нотаріальним оформленням. Якщо хтось, спадкодавець або спадкоємець, є нерезидентом України, навіть якщо вони родичі першого чи другого ступеня споріднення, то сплачується податок 18%. Податок сплачується перед нотаріальним оформленням, без цього нотаріус не оформить свідоцтво на спадщину, і декларація не подається, тому що нотаріус виступає як податковим агентом.